Олександрія продовжує жити в умовах значного дефіциту електроенергії, і хороших новин у енергетиків на найближчий тиждень-два немає. Про це перед черговим засіданням виконкому проінформував міський голова.
Жити і працювати приходиться в умовах, ну, я так розумію, 2 на 2. Да? 2 години є електроенергія, 2 години немає. В таких умовах не тільки живуть олександрійці в своїх будинках або в квартирах, в таких умовах повинна працювати наша критична інфраструктура, в таких умовах ми повинні надавати послуги, в таких умовах працюють наш ЦНАП, в таких умовах працює наша міська лікарня, яка повинна рятувати і допомагати олександрійцям. Тому левова частина уваги направлена на те, щоб знаходити ресурси, можливості для того, щоб своєчасно закупити дизельне пальне, бензин, заправити наші генератори. Ми готувалися до таких розвитку подій. Ось. Але це все дуже складно. Ось, дуже складно організувати безперебійну роботу, тому за ті незручності, які олександрійці мають під час отримання послуг, очевидно, що ми перепрошуємо і не можемо їх, на жаль, змінити, адже ось світло виключають кругом, в тому числі і в міській раді.
Сергій Кузьменко нагадав, що зараз у державі триває ремонт атомних енергоблоків. Після закінчення усіх необхідних робіт їх почнуть вводити в експлуатацію. Світла стане трохи більше, але відключення все одно будуть. Завдання влади – подбати про те, аби в оселях олександрійців було тепло, незважаючи на графіки відключень.
Якщо не завжди буде світло, то тепло ми повинні забезпечити. Ми працюємо в цьому напрямку. Наші газопоршневі установки ми вже заключили перші договори, розпочалися роботи, монтуємо, шукаємо ресурси як в уряді України, як в бюджеті України, так і в наших міжнародних партнерів. Шукаємо власні можливості, але маю говорити, що за результатом півроку наш бюджет виконується, це хороша новина, але перевиконання ми не спостерігаємо, яке б давало нам можливість реалізувати ще якісь проекти або закрити якісь потреби. Тобто в нас коштів є тільки на те, що вже передбачено бюджетом. Те, що ми передбачили, те ми фінансуємо.
Члени виконкому під час порядку денного розглянули питання, які стосуються прав та соціального захисту дітей, надали дозвіл на виділення паливно-мастильних матеріалів, а також поставили на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання.